Українці, які досягли шістдесят п'ять років і мають достатній страховий стаж, повинні отримувати пенсію, що складає не менше сорок відсотків від їхньої заробітної плати. Якщо пенсія шістдесят п'ятирічної особи менша за сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, їй автоматично нараховують доплату до цього мінімуму. Після досягнення сімдесятирічного віку пенсіонери мають право на автоматичну доплату за віком, яка залежить від віку отримувача і збільшується з часом. Пенсіонери у віці від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримують додатково триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень та старші за вісімдесят років – п'ятсот сімдесят гривень. Українці, які досягли шістдесят п'яти років і мають достатній страховий стаж, повинні отримувати пенсію, що складає не менше сорок відсотків від їхньої заробітної плати. Чи можливі до неї доплати, читайте далі. Чи мають доплати шістдесят п'ятирічні пенсіонери? У випадку, якщо пенсія шістдесят п'ятирічної особи менша за ці сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, то тоді їй автоматично нараховують доплату до зазначеного мінімуму. Таким чином, коли мінімальна зарплата дорівнює вісім тисяч гривень, мінімальна пенсія має становити три тисячі двісті гривень. Проте, фактично вона складає три тисячі триста сімдесят гривень. Варто зазначити, що після досягнення сімдесятирічного віку пенсіонери мають право на автоматичну доплату за віком. Розмір цієї надбавки залежить від віку отримувача пенсії і з часом зростає. Зокрема, пенсіонери у віці від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримують додатково триста гривень. Пенсіонери від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень. Пенсіонери старші за вісімдесят років – п'ятсот сімдесят гривень.